27 років з Америки до України летіла тарілка фризбі. В 1995 році в Києві взяла старт епоха популяризації алтимату в Україні.
Першою командою була команда, яка була заснована в Києві, тобто це були американці, які приїхали в Україну і вони привезли цей спорт сюди. Найстаріша українська команда київська називається «Жигало», їй вже близько 10 років. І там постійно йде зміна покоління, і вона розвивається і займає досить хороші місця на території СНД.
Алтимат фризбі – безконтактний вид спорту, який поєднує правила баскетболу та американського футболу. Кидати та ловити диск – захоплююче заняття, адже для цього потрібна велика концентрація уваги, каже гравець команди одеситів, які приїхали популяризувати алтимат у Тернополі.
Мы приехали популяризировать эту игру. Я думаю, что если в турнире будут участвовать игроки, которые играют давно, это будет более интересно. Диск будет дольше держаться в воздухе, будет какая-то виден рисунок игры. И тем, кто захочет в нее играть, это будет хорошим примером. Скорее всего, они в нее вовлекутся.
З 2006 року в 18 областях України Федерація фризбі проводить турніри зі жбурляння літаючого диска. В Тернополі ж це заняття зовсім нове, адже перші змагання відбулися восени цього року. За дотриманням правил спостерігають гравці. Це, на думку алтиматчиків, повинно підштовхнути молодь до заняття американською грою.